То буде таке коротеньке відео про те, що то таке і з чим його їдять, як то говориться. Один з підписників попросив таку роботу зробити йому. Я ото вже поставив магнітну плиту. Ну і видно, так вам. Отакі от диски, думаю, кожному таке видовище знайоме. Здавалося б, рівні. Але зараз ви побачите, що це абсолютно не так. Причому вироботка досить така суттєва. Гарненько витерти, щоб не попадали пилинки. Опа. Так, і примагнічуємо. Все, чудово. Фактично, якщо тако розібратись, то відео і не несе особливо ніякого такого для вас потрібного ефекту, бо вряд ли більшість зможе зробити подібне вдома, але все ж таки. Просто хочу, щоб ви розуміли і знали, як воно виглядає. Зараз торкнемось. Опа. Зараз перший прохід такий тільки на торканні. Чуть-чуть іскра йде. І додамо соточку. І так, тільки трошки швидкості. Ну, зараз зніму таких 5 сотих, так, і покажу вам весь такий, ну, весь процес, так? Тобто, скільки воно, яку вироботку, як воно виглядає там при невеликому зйомі, при більшому і при більшому, просто щоб ви розуміли. Бо чесно, роблю в перший раз таку роботу, ні, на плоскошліфі не робив цього. Ну, зазвичай просто коли ремонтував двигуни, то притирав їх на новому кругові, так? Мав такий новий круг, і на ньому ті такі площини треба, то притирав. Воно теж допомагало, але, звісно, добитись такого неможливо. Ну, при ручному режимі. Трошки емульсії побільше.
Так. Опа. Зараз такого. Легенько, легенько. Так вам і не видно. Зараз я мушу витерти тоді на сухо. Опа. А тут вже видно чітко. Бачите? І оці во дві плями з тої сторони і з тої, вони в глибину ще десятку. То десь по 15 сотих з кожної сторони приходиться зішліфувати для того, щоб диск вийшов на чисто. І фактично такими воно бугурками, так, і хоч воно прижато, ви ніби відводите щеплення, так, виключаєте його. А отими вершинками воно все одно торкається диска трошки. І оці ривки при включенні, так, при рушанні буває так, ніби так, у-у-у, воно собі веде. І це ті ж самі при включенні передачі. І все. Оце вироботка дисків. Тому зараз устранимо і подивимось, що з того вийде. Так, наша олімпіада готова. Значить, два диска викинув. Чого? Бо дуже вони вже покручені просто горбом, і там, якщо зішліфувати, там вже нічого з них не залишається. Використав свої, підібрав. І от такий результат, гарненьке, блистить, головне, що блистить. От. Я їх там не вишліфовував прям так ідеально аж на зеркало, але результат видний. І якщо ці диски, навіть от не витираючи, вони з пилюкою скласти один на один, так, то вони чітко, гарненько і плотно складаються без зазорів. Так мені самому чесно подобається, як воно так зроблено. Після того, як диски або нові, або притерті теж там на якомусь кругові будуть поставлені, або текстолітові, або вже там оці модніші, то можна буде ідеально відрегулювати і буде собі включатися без ривків. Та й плюс чоловік любить, щоб було зроблено гарно. Тому ми йому в цьому і допоможемо. Така робота, здавалося б, простенька, але будете мати просто про що подумати. Тому всім дякую за перегляд. Бувайте!